Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Реєстрація проведена, кворум наявний. І згідно чинного законодавства дозвольте мені розпочати позачергову, а чергову вісімдесят третю сесію Яготинської міської ради восьмого скликання. У засіданні сьогоднішньої сесії беруть участь Федотов Сергій Миколайович, редактор Яготин.Інфо, і Кацап Сергій Васильович, голова громадської організації «Право та захист Яготинщини». Ви одержали, вибачте, будь ласка, ви одержали, ми потім хвилину мовчання зробимо після презентації регламенту. Значить, ви одержали порядок денний, які будуть, давайте проголосуємо за зміни доповнення. А, вибачте мене, будь ласка, про обрання, обрання секретарем засідання чергової вісімдесят третьої сесії Яготинської міської ради. У нас Володимир Миколайович відпустці, він секретарем не може бути. Є пропозиція обрати Івана Андрійовича, бо він уже в нього досвід є.
Нема.
Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати.
Голосуємо.
Я Ворона Іван Андрійович по даному питанню не приймав участь в голосуванні у зв'язку з наявним конфліктом інтересів.
Проголосували.
Рішення прийнято. Пан Андрій, займай місце, будь ласка.
Так, почнемо з другого питання. Дурне питання, я вже не згодна, але що робити? Згідно все чинного законодавства. Ми дотримуємося. Так, за основу будемо голосувати. Спочатку ми голосуємо за основу. Прошу, шановні депутати, голосувати за основу. Рішення прийнято. У нас є ситуація. У нас не відбулася комісія по житлово-комунальному господарству, управління комунальної власності підприємства торгівлі і транспорту, земельних відносин, містобудування та охорони довкілля. То як буде на думку депутатів? Ми можемо згідно статті вісім регламенту Яготинської міської ради розглянути ці питання як питання, які потребують негайного реагування. А можемо всі ці питання виключити із розгляду. Скільки у вас питань повинно було розглянуто?
шістдесят два. Пропозиція виключити. Підтримую.
Виключаю.
Виключаємо.
Тому що там компетентна комісія,
Давайте, давайте,
Да, компетентно.
там земельна, там треба вирішити.
значить, всі ці питання, шістдесят два питання, які повинні були, але перелік питань. Перелік питань. Ми будемо за кожне питання голосувати чи голосуємо в цілому? В цілому. Ань, ти не мені неси, ти висвічуйте зараз ці питання, шістдесят два питання, ми голосуємо за виключення цих питань з порядку денного. Пакетом. Прошу голосувати. Не будете перечити?
Ні.
Прошу голосувати. Про виключення питань, які не розглядалися. І тут ви повинні додати, які питання ми виключаємо. Так, рішення прийнято. Які ще будуть зміни доповнення до порядку денного?
Дозвольте, Шановні колеги, прошу виключити з порядку денного питання номер тринадцять про підсумки роботи спеціалізованого комунального підприємства Яготинської міської ради «Житло» за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Будь ласка. У зв'язку з тим, що питання не було розглянуто на виконавчому комітету Яготинської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Дозвольте, Анатолій Іванович.
Прошу.
Аналогічна пропозиція виключити з порядку денного питання номер чотирнадцять про підсумки роботи комунального підприємства Яготинської міської ради «Кирилівське» за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Прошу голосувати.
Це вже ж ми проголосували, рішення прийнято. Ще зміни доповнення.
Відсутні.
Так, про безоплатну передачу. Валерійович.
Ні, ми ці не включаємо, не включаємо два питання.
Не включаємо. Не включаємо. Значить, прошу проголосувати в цілому за порядок денний. Ми тоді всі питання розглянемо, бо у нас значно зменшилася кількість питань. Але попрошу, попрошу, рішення прийнято. Попрошу, ну потім яка і депутатський корпус, і секретаря підходить до цих питань дуже-дуже виважено. Тому що це, в принципі, в принципі, це наше з вами лице. От сьогодні, будемо казати, ми показали наше з вами лице. Перед тим, як перейти до розгляду порядку денного, я пропоную вшанувати хвилиною мовчання окупацію у нашій державі, яка Київ і інші населені пункти, які ще не повністю озвучені. Вічна пам'ять. Дякую. Давайте хай сидять. Про передачу міжбюджетних трансферів.
Шановні депутати, присутні, на звернення Київської обласної державної військової адміністрації, військової частини Міністерства оборони України А сорок п'ятдесят один пропонується передати із загального фонду місцевого бюджету Яготинської міської територіальної громади до Київського обласного бюджету суму один мільйон гривень на поточні видатки по виконанню заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Також передати субвенцію із загального фонду бюджету Яготинської міської територіальної громади державному бюджету в сумі чотириста тисяч гривень на підвищення боєздатності військовослужбовців військової частини Міністерства оборони України А сорок п'ятдесят один.
Є запитання? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер п'ятдесят вісім сімнадцять сімдесят сім вісім Про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Пропонується внести зміни до бюджету громади на загальну суму дванадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят одну тисячу сто двадцять одну гривню. З них за рахунок доходів бюджету дванадцять мільйонів сто п'ятдесят чотири тисячі чотириста дев'яносто одна гривня та за рахунок субвенції триста дев'яносто шість тисяч шістсот тридцять гривень, в тому числі придбання табличок шрифтом Брайля та жалюзі для ЦНАПу п'ятдесят тисяч гривень. Виконання робіт з монтажу системи автоматичної пожежної сигналізації, системи оповіщення про пожежну, про пожежу в архіві, підвал Яготинської міської ради сто дев'яносто дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень. Коригування проекту капітального ремонту даху адмінбудівлі міської ради шістдесят сім тисяч триста п'ятдесят вісім гривень. Проведення очищення системи господарсько-побутової каналізації в центральній міській лікарні сто дев'яносто п'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні. Придбання меблів для міської лікарні на суму п'ятсот тисяч гривень. По програмі заходи та культури і мистецтва. Придбання сувенірної продукції та квітів для матерів загиблих воїнів двісті тисяч гривень. Харчування та проживання делегатів п'ятдесят тисяч гривень. Виготовлення технічних паспортів на житлові приміщення, нежитлові приміщення села Черняхівка, це колишнє приміщення газової котельні, Кулябівка, приміщення клубу, село Кулябівка, колишнє приміщення дитячого садочку, шістдесят тисяч гривень.
Наталія Миколаївна, ми на комісії розглядали це питання доволі так тщательно, там пару питань
А.
Да.
тільки було, хотів би уточнити.
Є пропозиція, давайте голосувати.
Там е, перше, по закупки меблів на лікарню можна уточнити, що ми купляємо?
Я, будь ласка.
Ну, це на п'ятсот тисяч?
Так.
Там не тільки меблі.
Це сюди, сюди входить поточний ремонт приймального відділення. Е, Значить, ми сюди включили ще е, сходи поліклініки, там е, прийшли вже в негодність е, ті куточки металеві.
Так що нові сходи купляють? Чи ремонт?
Сходи, куточки, ремонтують.
Ремонтують. Я думаю, що перш за все вони вже частину взяли в борг, і кому буде в цікаво, то можете подивитися піти, як змінився вигляд приймального відділення, приймального відділення.
Вони вже в аварійному стані. Будемо пріоритетний ремонт провели.
Туди зараз зайти і тієї кімнати не є.
Ні, просто п'ятсот тисяч меблів. Це не ремонт.
Ні, то там не тільки меблі.
Надо було й написати, що ремонт, а не, а не
Ремонт, ремонт, да.
А не ремонт.
<clears throat> розділити.
Ремонт плюс меблі. Меблі нові різні, різні
У мене була у запиті одні меблі.
Ні, там ремонт плюс меблі, ми ж тоді говорили про те.
сфери. Ні. Ми розписали все. Ми розписали матеріали, ми все розписали.
Ну так оце, там повністю все було розписано.
Да.
Меблі і матеріали. Там я вам хочу сказати, коли я зайшла у те приймальне відділення, і там є оглядова кімната для дітей.
Там же всякі види є.
Я тоді казала, кажу, шановні, от було б дуже цікаво, якби ви прийшли сюди зі своєю дитиною або своїм внучам. Туди зайти не можна.
То зараз туди вже зайти можна. І от я дуже рекомендую, давайте ми таки визначимося, щоб ми сходили в лікарню, Павло Михайлович каже, що, Миколаївич каже, що абсолютно змінився вигляд входу, входу і першого поверха. Все одно у людей візуально складається думка по тому, як от заходить в лікарню. Так що я прошу дуже підтримати.
Голосуємо.
І,
Надо підтримати,
Голосуємо.
і друге питання, я просив уточнити там тарифи
да.
По тарифам, да, ось, будь ласка, подивіться на екрані, там тарифи і теплопостачальники.
на компенсацію опалення.
Ну, якраз Олег Степанович тут, я прошу вас теж врахувати ще одну річ.
Тарифи.
Ми не закінчили опалювальний сезон у першого квітня. Опалювальний сезон у нас практично ще на два тижні продовжився, того що і діти в садочках, і в лікарні ми топили.
Все, інших питань нема.
Ні, так ні, бо дуже треба, щоб ми розуміли і знали.
Да.
Що не так? Я попрошу і громадські організації. У нас Сергій Васильович тут, то він же слухайте, що відбувається. Дуже б хотілося щоб громадські організації, які тут присутні, там коментарі, коли пишуть за депутатів, що вони тут розглядають на сесії, щоб ви коментували так, як воно є в натурі. Хіба не так? Ми ж не відкидаємо гроші, ми їх направляємо згідно потреб наших людей.
А вже ж, аргументовано.
Аргументовано, то аргументуйте, не просто спостерігайте. Є питання ще?
Да немає, голосуємо.
Прошу голосувати. Але в лікарні, ви знаєте, сходіть обов'язково. Порадували.
Тільки на екскурсії.
На екскурсію, по-іншому ні. Я ось, якщо вони ще приведуть в порядок бомбосховище, так ми туди сходимо всі. Не тільки туди.
А можна, а можна не ходити мікрофон, хай на мене розповідає.
Звичайно, що не тільки туди. Так, прошу, наступне у нас питання. Рішення прийнято. Про положення структури та граничної чисельності працівників комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинська центральна міська лікарня на двадцять п'ятий рік. Прошу.
Шановні колеги, ми на комісії розглядали це питання все.
Добавився штат?
Ні, ні, там
Ні.
Ні, штат не додається, ми внесли корекцію трошки в адміністративний склад.
Змі, змінилося посада.
Ми вивели головну медичну сестру, ввели заступника по медсестринству. І так само зав поліклініки виводиться, вводиться заступник по амбулаторно-поліклінічній роботі. Поясню чому, тому що дуже багато функціональних обов'язків і ну, так положено по юридичним справам і по адміністративним.
Ну, згідно чинного законодавства, ми
Да, да,
Голосуємо.
передивилися дуже багато
да.
Да, не виходячи з
варіантів і, і
Голосуємо.
фонду того, що
Повністю, да.
тільки після того
є, питань
Це
прийняли рішення.
немає.
ніяких коштів за собою не тягне.
Да.
Бюджет не міняється.
Не міняється бюджет, голосуємо.
Бюджет не міняється. Технічні питання. Так, прошу голосувати. Угу. Рішення прийнято.
Про внесення змін до структури та граничної чисельності працівників структурних підрозділів відділів культури, туризму, релігії Яготинської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Теж на комісії розглядали це, на кошти це не впливає. Одну пів ставки те, що у нас по Журавському клубу, який призупинений, переноситься на Богданівку, на, там було на цього півставки у керівника ансамблю.
Ну, там дуже талановита людина.
Який, який, який захистив звання
Да, треба підтримати.
І за те наче платять
заслуженого, то треба якось. Ми на комісії це розглядали.
Да, і підтримали.
Підтримуємо.
Да.
Прошу голосувати.
Культура це святе.
Звичайно.
Так а в Журавському все закритий клуб і в Годунівці, і в
Призупинений клуб.
Призупинено.
Годунівці, і в Журавці все.
Клуб.
Зате староста кругом мотається, все позакривали. Оце ще школу там закриємо, буде порядок.
Де?
Школа якраз там.
В Журавці?
В Журавці.
Журавці там школа не закрита, там опорний заклад. Рішення прийнято. Якщо є людина нормальна, вносить пропозицію, я думаю, що завжди розглянемо. Про надання одноразової матеріальної допомоги.
Що закривали?
Закриємо.
Теж на комісії розглядали.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Сума становить сто дев'яносто дві тисячі, це за три місяці.
Я надивлюся, щоб
Я знаю.
Підтримуємо
Хай шукають, там є люди шукають.
вона була. Тому що була людина, ну не захотіло працювати.
Нема заперечень? Прошу голосувати.
Я знаю, я бачу.
А потім раз і все нема. Шукайте.
Так. Так, ми будемо
Ні, так люди ж було два дня прийшла людина, і місцева була, а не їздила чорт знає звідки.
Так, рішення прийнято. Про звіт заступника Яготинського міського голови з питань діяльності виконавчих органів Федини Олени Іванівни.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Голосуємо.
Не потрібно?
Голосуємо.
Ну, я думаю, що
Ні,
Ми
він працює все в
голосуємо.
один, одинадцять напрямків.
порядку. Прошу голосувати.
А ми що, шосте пропускаємо чи як?
А то ж Васильівська школа.
Це наше.
Так.
Комісія не, не відбулася.
Поважайте.
Красиво сказав
І Васильєва комісія.
Да, то комісія загальна.
Іван Андрійович.
Так, йдемо далі.
Це секретар сказав, да.
Так, значить, я вже тепер, шановні депутати, повинна розібратися, яке питання в нас наступне.
Добра людина.
Дякую. Про підсумки роботи комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинський центр первичної медико-санітарної підготовки за перший квартал двадцять п'ятого року.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
До Івана Івановича є питання?
Голос...
Це нема,
Голосуємо.
Нема, там
Я думаю, що
нема.
підтримати
подякуємо за те, що у нього кадровий потенціал збільшується.
Ну, Да, це радує.
Так, дякуємо. Голосуємо. Рішення прийнято.
Так, про підсумки роботи комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинська центральна міська лікарня за перший квартал двадцять п'ятого року.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Зміни відбуваються. Я дуже
Підтримуємо.
Позитивні, да.
прошу, щоб кожен з вас подивився. Дякую. Прошу голосувати.
Там йдуть позитивні зміни, правильно.
Рішення прийнято.
Красно, що нічого не
Про хід виконання програми з інфекційного контролю комунального некомерційного підприємства Яготинської міської ради Яготинський центр первинно-медичної санітарної допомоги на двадцять четвертий двадцять шостий роки затверджує рішення Яготинської міської ради від...
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Нема заперечень?
Голосуємо, нема.
Прошу голосувати.
Нема.
Рішення прийнято. Про хід виконання комплексної програми з інфекційного контролю з дотримання заходів запобігання інфекціям, пов'язаних з наданням медичної допомоги в комунальному некомерційному підприємстві Яготинської міської ради Яготинська центральна міська лікарня на двадцять третій двадцять сьомий роки.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про виконання програми з відзначення державних та професійних свят, ювілейних, пам'ятних та знаменних дат і подій, заохочення колективів, окремих громадян за заслуги перед Яготинською міською територіальною громадою та здійснення представницьких та інших заходів на двадцять четвертий рік. Прошу.
Шановні колеги, на комісії розглянуто, просимо підтримати.
Нема заперечень?
Видатки вже незначні.
Нема.
Нема?
Вже незначні видатки.
Нема, нема.
Голосуємо.
Да, незначні. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про хід виконання програми компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян, жителів Яготинської міської територіальної громади на залізничному транспорті приміського сполучення на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Затверджує рішення Яготинської міської ради від тринадцятого грудня двадцять другого року.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
триста тисяч використані в повному обсязі відповідності до
Голосуємо.
Голосуємо.
Прошу голосувати. Зараз скажу в різному. Рішення прийнято. Про хід виконання програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на двадцять третій двадцять четвертий роки, затверджує рішення Яготинської міської ради від тринадцятого грудня двадцять другого року.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Нема заперечень? Прошу
близько
Нема.
голосувати.
мільйона використано коштів місцевого бюджету.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про хід виконання програми розвитку системи освіти на території Яготинської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердження рішення Яготинської міської ради до одинадцятого листопада двадцять першого року.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Є запитання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про виконання програм безпечне та якісне харчування в закладах освіти Яготинської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Не може кому щось цікаво. А то так.
Голосуємо.
Так ми ж Валерію Івановичу віримо.
Прошу голосувати.
Якщо він сказав, що він розглянув, то все.
Я сказав, що на комісії там питань було багато, все ми його розглянули.
Питань було багато. Прошу голосувати.
Да.
Харчування там завжди
Правильно, Валерій?
Ні, так завжди то, що ж я її.
Правильно, ми ж вони віримо.
Рішення прийнято. Про хід виконання програми профілактики та протидії злочинності на території Яготинської міської територіальної громади «Безпечна громада» двадцять п'ятий — двадцять п'ятий роки.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Нема запитань?
Голосуємо.
Да, немає.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про хід виконання програми щодо забезпечення охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень території Яготинської міської територіальної громади.
На комісії розглядали, там була дана одна пропозиція, я не знаю, як вона врахована.
Яка там?
Яка саме?
Ну, там питання розглядали, що то із поїздками на скутерах там і так далі, тут їздили.
Я взагалі думаю, що охорона публічного порядку, давайте в слідуючий раз запрошувати правоохоронні органи.
Обов'язково, щоб вони звітувалися, що зроблено.
Звичайно.
На комісії добре.
І наших офіцерів громади обов'язково до свого всього.
Я колись там просто розповідав, я був у поліклініці десь там, ну, такий вечірній час, там, по, ну, на жаль, по хворобі там. То люди стояли, там таке, вибачте за слово, таке ревище тих мопедів, ото тих держак.
Ну так давайте обов'язково, якщо розглядаємо питання, то обов'язково розглядаємо в комплексі.
Люди почали возмущатися, що
Що ж не так, Олександр Іванович каже, що це що іншого не може.
Да, голосуємо. Там нема вже, там нема кому працювати. Я недавно був там по своїм обов'язкам громадським.
Ми ми говорили, вчора говорили.
У мене голова заболіла після того, як я відвідав відділення.
Скорочення було.
Слідчих нема, оперів нема, дільничих залишилось два і там...
Давайте, чуєте, Олександр Іванович, то давайте, може, звертаємося в район і залишаємо
Діло в тім, що е, не то, що поскорочували, людей немає. Немає кому працювати.
І кажуть, є штати, але вони не зайняті.
Так. І якщо, якщо якийсь злочин скоїться, то їдуть з Борисполя для того, щоб зафіксувати це.
Ну, все одно. Це нонсенс. Що не так? Це тако не повинно бути. Прошу голосувати. Але давайте раз у квартал ми слухаємо правоохоронні органи.
Що винуватий, що вони так організувалися?
Я силу. Рішення прийнято.
Це все.
Ну да. Рішення прийнято.
Нічого не робить.
Та так можуть і про нас сказати, і ми нічого з вами не робимо. Як почитати Фейсбук.
Вони через день наряди ходять.
Що?
Всі питання.
Шановні депутати, всі питання, які виносилися на розгляд чергової, чергової вісімдесят третьої сесії, розглянуті. Дозвольте мені на цьому закрити подання, а тоді вже чергову вісімдесят третю сесію Яготинської міської ради восьмого скликання.